Привіт! Сьогодні у нас дещо незвична, напевно, розмова, але від того точно не менш важлива і не менш відповідальна. Сьогодні мій гість єпископ Києво-Житомирський Віталій Кривицький. Я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Для мене дуже хвилююче говорити з вами і говорити в такий період. Я, напевно, вже на сам кінець поставлю це запитання, тому що кожен період різдвяних свят, він відчувається як такий казковий. Я сподіваюся, що нам вдасться зберегти цю атмосферу, попри те, що ми всі зараз живемо в обставинах, які, на превеликий жаль, дуже і дуже складні. От, зокрема, про повномасштабне вторгнення, і відтоді, як воно почалося, ви не виїжджали з України, хоча вам пропонували, ви залишилися. Ви тут, ви провадите далі свою роботу, ви спілкуєтеся з людьми. І в мене перше запитання, яке породжується, а як, як ви, як душпастори, себе відчувають цей період? Адже це теж люди, і їм властиве все те, що властиве звичайним людям. Втома, зневіра, можливо, навіть агресія. Як переживаєте це ви і як це відбувається у вас?
Все, що ви перерахували, ми, звичайно, відчували це в своєму серці і в певному сенсі відчуваємо це далі, бо всі ми сьогодні, всіх нас сьогодні торкнулася ця війна. І вона далі йде далі, приносить багато сліз і болю. Так, звичайно, були пропозиції, так як всім іншим, виїхати, скористатися можливістю і сховатися десь в більш безпечному місті. Але я би хотів сказати, що душпастирі, вони мають, власне, цей такий характер батьківства, а батько не може залишити свою сім'ю. Так само в цьому випадку пастир не може залишити свою паству. Хоча навіть я, коли звернувся до всіх своїх священників, сказав, що якщо буде якийсь певний страх або небезпека, як буде щось, що буде перевищувати твої сили, ти маєш право виїхати і ніхто не буде тебе засуджувати. Однак прошу залишатися зі своїми вірними. І хочу сказати, практично ніхто не виїхав. Виїхали декілька е, тільки священників. Е, я тепер кажу про нашу е, дієцезію, Київсько-Житомирську. Е, декілька священників, які потребували лікування е, або вирішення якихось інших питань, які вони е, запланували собі ще раніше. Тобто ми лишилися зі своєю паствою, бо розуміємо, що е, зараз е, ми їм так само потрібні, е, ми їм потрібні тепер більше, ніж навіть у мирні часи.
Я в своєму колі, я розумію, що це певна така бульбашка, яка сформована моїми інтересами, але в першу чергу бачу дуже багато запитань саме з точки зору психології. Порад, як себе поводити, як приводити себе до більш-менш адекватного стану, як переживати ось ці стресові моменти. І відтак у мене запитання, а якою функцію, яку функцію виконує саме церква в цей період? Тому що я розумію, що психотерапевти і душпастори, і святі отці, вони не є, між ними не можна поставити знак дорівнює, але разом із тим це нібито як і щось дуже суміжне. От як це пояснити?
В деяких моментах, якщо можна було б сказати, я би поставив знак доповнення. Ми можемо доповнювати одне одного, але інколи трапляються такі ситуації, коли до тебе приходить людина, приходить, щоб порадитися, приходить, приходить, щоб навіть рестартувати своє життя, і інколи священик може сказати вам, з цією проблемою треба звернутися до психолога, психотерапевта, а людина скаже, я сам є професором з цієї області. Є люди, які розуміють, що навіть в своїх знаннях вони потребують мати щось більш фундаментальне, щось, що не змінюється. І саме духовність, тепер я не ставлю знак дорівняння музика, опера і так далі, духовність, яка виводить нас в такі простори трансцендентні, тобто які є відірвані від земного, воно дає оті фундаментальні істини, до яких можна завжди повернутися і зрозуміти, чому саме є отак. І сьогодні дуже багато людей приходить до цих істин і питається, чому розпочалася війна? Чому? Бо ми ж хотіли, щоб цього не було, але воно сталося. Ми все зробили для того, щоб цього, цього не було, але воно сталося. І тоді маємо перейти на більш е, такі речі фундаментальні, або навіть, будемо говорити, вознестися трошки вище над цією ситуацією, подивитися на неї зверху, подивитися зі сторони. Е, так як кожного ранку ми дивимося на себе в дзеркало, щоб побачити, як насправді ми виглядаємо. Е, саме релігія, саме духовність, вона в цьому допомагає.
Знову ж я буду намагатися повернутися до такої, я намагатимусь все раціоналізувати чи що, тому що я усвідомлюю, яке це величезне навантаження на пастора, коли приходять люди, які намагаються знайти оту твердь, знайти для себе ось це осердя, за нього вчепитися. В психотерапевтів є супервізори.
Угу.
У пасторів як це відбувається? Я розумію, що в них є віра, я розумію, що це те, в чому вони постійно, але от щоб ззовні зрозуміти, як це працює, чи могли би ви це пояснити?
Так, звичайно, хочу поділитися подібною ситуацією одного нашого капелана, до якого постійно звертаються бійці, а він, коли розмовляв зі мною, він каже: я сам не даю собі ради. Я сам переживаю зараз такий певний, певний шок. Я кажу зараз про капелана, який знаходився на передовій. І каже, я собі не можу дати ради, а вони весь час приходять до мене і просять мене про допомогу. Але потім приходить час, коли він виїздить звідти, коли він сам намагається дійти до цих фундаментів або вознестися вище за ситуацію. І хочу сказати так вже на прикладі, до прикладу, що сьогодні я сам після цього ефіру прямую на такі реколекції, це такі дні зосередження, на яких ми збираємося зі всіма єпископами. Всі єпископи Римської і Греко-католицької церкви. Ми виключаємо за можливістю телефони. Не знаю, чи це буде можливо тепер під час війни це зробити. Намагаємося відключитися від всіх справ такої щоденності, для того, щоб вже не говорити, бо ми дуже багато говоримо, ми дуже багато підтримуємо інших, але для того, щоб самому почути про ті речі фундаментальні і речі, які є вище за те, що ти знаєш. Це є час для власного покаяння, це є час для того, щоб признати слабкощі в собі, ті слабкощі, які дуже крепко реагують на тригери, дуже крепко реагують на от ці обставини, які є навколо нас. Нам треба розпізнати себе, нам треба зрозуміти себе так само в очах Бога. І тому ми зупиняємося, як би це складно не було, і йдемо вперед.
Ми розуміємо, що кожен з нас шукає чи то батька, чи то Бога, кожен по-різному може це називати, лідера, наприклад, найкращого друга, по-різному.
Так.
Ось цю роль для багатьох, я підозрюю, що виконує якраз Папа Франциск. І це логічно, це закономірно, це нормально. Разом із тим, останнім часом ті тези, які виголошує Папа Франциск, для українців є дуже болісними і часом тригерними, які розуміються дуже однозначно, я би сказала. Можна побачити заголовки у ЗМІ щодо аналізу, наприклад, Папи Франциска і Ватикану, що в Ватикані є потужне російське лобі, що кожна спроба примирити Росію і Україну зараз – це як примирити жертву і ґвалтівника, а це не є доречним аж ніяк.
Ем, ви в своєму інтерв'ю одному з говорили, що це все відбувається через те, що більшість не бачить всього того, що папа робить для України, і не знають того бекграунду, того всього, тієї передмови, так би мовити. І тому ці заяви сприймають так гостро. Але ж це так працює. Ми завжди е, про більше будуть знати ті, які це досліджують. Натомість маса велика буде знати те, що виголошується отак коротко, є на шпальтах таблоїдів і е, так далі. Що би ви про це сказали? Як би ви це пояснили?
Ми знаходимося в період війни, і це абсолютно зрозуміло, світ для нас стає чорно-білим. Ми не сприймаємо градації сірого. Ми е, дуже болісно реагуємо на деякі слова і інколи навіть парафразуємо їх, але в такому своєму контексті, е, виходячи зі свого болю. Так, звичайно, я говорив про те, що папа зробив, як багато він робив і робить для України. І мені здається, для загальної справедливості наші медіа, а після цього, звичайно, і кожен пересічний громадянин України, мало б говорити про все. Якщо б ми побачили цілий контекст, то для нас ці слова папи, які, можливо, не були завжди такими дуже об'єктивними, вони не були б такими тригерами. Для справедливості, знову ж скажу, що той перший такий найважливіший важливіший тригер, про який ми говоримо, коли ми ставимо, коли папа поставив жертву і агресора поруч, це було в тринадцятому стоянні Хресної дороги напередодні практично Великодніх свят. Я сам це прийняв як тригер. Не просто як тригер, але як певна необ'єктивність. І якщо поруч було поставити, наприклад, з українкою польку або якусь іншу, представника іншої держави, яка допомагає в несінні цього хреста, все було б абсолютно правильно. Проте, може так, зі своєї сторони ми сказали про це. Ми говорили так само про це і зверталися до Ватикану, щоб дещо змінили цьому. І хочу сказати, що ніколи так не було, щоб Ватикан в понеділок опублікував офіційні роздуми Хресної дороги, а в п'ятницю їх просто не читав. Такого ж не було в історії. Це вперше. Так само, як не було в історії, щоб папа на другий день війни, як в нас, пішов до російського посольства, не до українського і російського, я хочу зазначити, тільки до російського, для того, щоб виразити протест.
Е, найбільший, справді, лідер, такий духовний, релігійний лідер, один з, і разом із тим він має ще й політичну вагу. Він безпосередньо очолює Ватикан, державу. Державу, з якою в Україні такі самі стосунки, як і з будь-якою іншою державою, суто механічно. І тут у мене трошечки виникає дисонанс, і наскільки я намагалася зрозуміти позицію тих самих релігієзнавців, вони говорять, що тут є певні складнощі в тому, що ти або духовний лідер, або ти політичний діяч. І вести це паралельно і рівноцінно дуже складно. Як це тоді поєднується? Як би це мало тоді поєднуватися? І чи не може це якось змінитися? Чи не можемо ми розділити ці дві посади? Чи є такі дискусії в вашому оточенні і взагалі в Римсько-католицькій церкві?
Звичайно, є. Звичайно, ми говоримо про це. Я би тільки хотів запросити вас, як всіх так само глядачів, не дивитися на Ватикан суто як на державу. Не дивитися на нього, наприклад, очима пана Сталіна, який питався Ватикан, а скільки в нього дивізій, а скільки в нього танків. На Ватикан не можна дивитися як на звичайну державу, яка, якщо має військо, то це швейцарське військо, але ми розуміємо, що це є суто символічне військо. Війна не є справою єдиної особи. Війна є таким комплексом різноманітних зусиль. Папа зі своєї сторони, як він говорить, я роблю все, що можу на своєму місці, і він каже, я є священником, я не є політиком, я не є головнокомандуючим, я є священником, і я маю своє бачення, і я роблю те, що я можу. Чи воно завжди об'єктивне? Не факт. Чи воно завжди м'яко і лагідно приймається зі сторони українців, нас, українців? Абсолютно ні. Як воно буде розцінене Богом? Це вже з часом.
Ну, бачите, ми знову з, на оцій межі, тому що чи священник, чи політик. Так, тому то й справа, що і священник, і політик. Ну, і ви говорите.
Сам, сам Ватикан є дуже цікавою, будемо говорити, державою. На неї не можна дивитися такими самими оч... не можна дивитися так само, як ми дивимося на будь-яку іншу державу. Зі своєю політикою, зі своєю економікою, et cetera.
Ще одна величезна тема, і я розумію, що її неможливо обговорити в форматі нашої з вами розмови повністю, але я не можу про це не говорити. Посилаючись на також ваші слова, які ви говорили в інтерв'ю, ви сказали, що ратифікація Україною Стамбульської конвенції – це був удар вам в спину.
Разом із тим, це дуже серйозний е, крок уперед з юридичної точки зору для запобігання насильству домашньому е, і збереження прав жінок в стосунках, навіть якщо йдеться про цивільні шлюби. І це велике зрушення. Ви це так не сприймаєте. Для вас є, я так розумію, найбільшою проблемою це питання гендеру. Але цей термін вже в законодавстві України давно, він є, наприклад, в Трудовому кодексі. В чому полягає ось ця невідповідність і чому для вас це був удар в спину?
Ми проти будь-якого насильства, насправді. Тобто, насправді, релігійні спільноти проти будь-якого насильства, і ми неперестанно повторюємо це. Ми не проти самого документа як такого. Єдине, проти чого є, виступає релігійна спільнота, проти впровадження до нашого законодавства саме цих слів, про які ви згадали, які так само були заведені, як ви сказали, в Трудовий кодекс, а не мають нічого спільного, наприклад, з Конституцією нашої держави. Не мають нічого спільного з натуральним законом, згідно якого так само ми живемо.
Я думаю, що це треба було зробити, тому що ми потребуємо захисту, адже домашнє насильство, воно ніяким чином не настає відповідальність для кривдника, окрім як адміністративної відповідальності. І є дуже багато прикладів, коли самі судді навіть в тих чи інших процесах говорять, що є повторюваність, коли надходять одні й ті самі справи з приводу одних і тих самих людей, а нічого не відбувається і жодних зрушень немає. І я думаю, що це великий, і тому в мене, власне, і постає запитання, чому церква, яка проти насильства, не може підтримати цю конвенцію, тому що вона дає можливість на законодавчому рівні і зобов'язує державу стежити за цими процесами і гарантувати те, що кривдник буде покараний і вводить в кримінальну площину такі злочини.
В нашому кримінальному кодексі, в нашому законодавстві є закони, які є більш свіжі і досконалі, ніж Стамбульська конвенція, яка не змінюється одинадцять років, яку заборонено змінювати.
Щодо питань домашнього насильства, а це які?
Звичайно, звичайно, наше законодавство є більш досконале, і тому я вважаю, що про це треба говорити так само і в ефірі телебачення, бо багато навіть наших співгромадян не знають про це. Стамбульська конвенція була затверджена одинадцять років тому, і з того моменту не змінюється. Законодавство, воно удосконалюється постійно.
Е, найважливіше було б нам е, виконувати накази нашого законодавства. А, а знаємо, всілякі конвенції, вони є, вони є умовними. І жодна, жодна держава десь ззовні або жоден документ, навіть міжнародний, не буде мати такої сили, як державні документи, наші документи.
Те, що Стамбульська конвенція не змінилася одинадцять років, я знаю, але з приводу того, що наше кримінальне законодавство передбачає відповідальність за домашнє насильство, я не знаю.
Звичайно.
Ви можете навести статтю так?
Ну, сьогодні я не готовий це зробити, бо ну, я не готувався для цієї теми. Вона є ширша насправді.
Ну,
Тут зі мною мають бути так само юристи. Я є священник, я не юрист.
окей, гаразд. Тобто сказати, що у вас є альтернатива, як у людей, які заперечують Стамбульську конвенцію і, наприклад, знову ж таки, підкріпившись рекомендаціями юристів і сказати, окей, якщо не Стамбульська конвенція, то ось, наприклад, ми пропонуємо такі зміни до законодавства, ви їх зараз не можете назвати.
Якщо б в Стамбульській конвенції не було ідеологічного навантаження, не було б предмету для дискусії.
Якраз в контексті цього мені ще цікаво, як ви ставитеся до тих процесів, що все переходить в онлайн-формат, все переходить в дистанційний формат. До повномасштабного вторгнення у нас була пандемія, і ми були змушені до цього прийти. Я пригадую, що митці і мисткині говорили про те, що є різниця між тим, щоб прийти в музей і подивитися екскурсію, навіть хорошу екскурсію онлайн цим же музеєм. Є різниця в сприйнятті цього. Чи це виклик зараз для церкви, те, що часом треба перейти на ось цей дистанційний формат і відповідати ось цим викликам двадцять першого сторіччя?
Пандемія була для нас е, певним таким екзаменом е, або репетицією, е, який, мені здається, церква здала, коли ми сказали людям, для того, щоб вони не приходили, оскільки були карантинні обмеження. Люди почули нас, і я пам'ятаю, мав такі, був учасником таких свідчень, коли говорили, що Великодні свята перед комп'ютером, запаленими свічками, на, на колінах, е, з повним таким намащенням, будемо говорити, е, люди пережили ще краще, ніж в попередні роки в храмі. Але воно не мало права залишитися так на постійно. І потім люди е, Кажуть, ламаючи ноги, бігли при першій можливості до церкви, тому що в онлайн вони не можуть прийняти причастя. Сьогодні церква, незважаючи на новітні всі технології, вона не дозволить, наприклад, сповідь онлайн. Інколи деякі речі можна буде сказати тільки тоді, коли сидиш особисто перед людиною, а не через телефон. І тому ми особливо відчули оцю, так само, оцей дар спілкування, дар бути разом, дар спільноти. Люди відкрилися на це, і сьогодні, наприклад, деякі, деякі спільноти, вони шукають способу, щоб бути разом. Під час війни хочу сказати, що тільки в перші дні, якщо говорити про Київ, якщо говорити про інші місцевості з якимось певним загроженням, вони перейшли більше на такий формат онлайн, бо люди боялися прийти до храму. Але ситуація дуже швидко е, змінилася, і хочу сказати, на сьогоднішній день в нас людей інколи в храмі буває більше, ніж було в часі перед війною, або навіть в деяких місцях навіть перед пандемією. В деяких місцях людей навіть є більше. Чому? Тому що люди потребують оцього контакту з Богом, люди потребують контакту з іншою людиною і потребують контакту на цих фундаментах, які незмінні. І тому, мені здається, сьогодні ми черговий раз даємо екзамен. Сьогодні черговий раз ми відчуваємо таку близькість одне одного, силу церкву і потребу, щоб побачити одне одного. В Євангелії, в Писанні говориться такі слова: «Тягарі один одного носіть» у апостола. І ми маємо можливість це сьогодні виконувати. Це особливий час, це, я би сказав так, це є виклик, який ми долаємо сьогодні. Мабуть, так.
На сам кінець от підходимо до того моменту, про який я е, говорила на початку, про ось цю, ось це відчуття святковості. Воно для мене дуже потужне в період Різдвяних свят, хоч я не святкую Різдво, але знаю, що для людей віруючих якраз Великдень та Різдво є отими точками, де можна обнулитися, де можна почати спочатку, де повернутися в якихось своїх рефлексіях, роздумах на саме цьому підґрунті, переосмислити щось. Що би ви сказали зараз для українців та українок у цей складний період, цей складний час війни, який ми всі проживаємо, і тоді, коли ми так сильно прагнемо цієї казковості, ось цієї підвищеності, оцього свята?
Угу.
Я би, користуючись нагодою, зруйнував ще один стереотип. Казковість, казка, це, певно, неправда. Гарна, але неправда. В випадку свят різдвяних, великодних, ми говоримо про певну правду, знову ж таки, фундаментальну, і про наслідки, і, про, і плоди цієї правди. Різдво. Під час Різдва, різдвяних свят, люди знову ж таки повертаються до певних фундаментальних таких істин. Бог прийшов в наш світ, щоб його змінити, щоб його виправити, щоб його спасти. В цей час люди, розуміючи, що, можливо, протягом року в нас були якісь певні конфлікти, але в різдвяний вечір вони мають сісти за один стіл, вони мають подати одне одному руку і сказати то, як було, воно неправильно. Якщо було неправильно. Але, як ви сказали, перегорнути картку і розпочати все по-новому. Це не казка. Це є реальність. Е, якщо ми говоримо про Великдень, ми пережили цей Великдень вже навіть у такому ракурсі війни. І коли ми в звичайні мирні часи говорили про перемогу Христа над гріхом і смертю, для нас це інколи були такими загальними словами. Якщо ми говоримо сьогодні, що смерть, вона дуже крепко торкнулася нашої держави, нашого народу, ми розуміємо, що ми потребуємо перемоги. Тому саме тепер розуміємо, в чому ми можемо мати цю перемогу. Я вчора чув такі слова, так само від одного із наших політиків, який говорив, що мало вірити в зе ес у. Потрібні плоди. Потрібно допомагати зе ес у. Я би то саме переніс на форму Бога. Мало сказати, що я просто вірю в Бога. Потрібні відносини. Потрібні оці кроки, які навіть я змушений зробити під час різдвяних свят, великодніх свят, ту переміну, в яку я сам можу не вірити, але вірив в це Бог. Тобто Він може допомогти мені вийти з цієї ситуації. І, можливо, ми не є фахівцями з області політики, не знаю, будь-якого юриспруденції, будь-якої іншої області, але є фахівцями того, коли бачимо оцю переміну в житті людей, коли бачимо, що Ці свята і той час після них, він стає таким часом абсолютно такого відновлення, часом, як сказав, такого певного рестарту, перегортування сторінки. І це все відбувається не просто на рівні емоцій. В цьому році нам забороняють вмикати гірлянди, то як, не буде вже Різдва? Воно має полягати в чомусь іншому. І ми в цьому випадку, як священнослужителі, є покликані до того, щоб до цього головного привести. Є додатки і є головне. Саме про головне йдеться і в цих святах.
Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую.
Дякую за.